Друзі, вітаю! Недавно завантажив відео по темі положення антени відносно металевих поверхонь. Чому завантажував? Тому що мав отаке замовлення від хлопців: низькочастотна антена на горизонтальне розміщення, щоб вона валила по вертикалі по кругу. Добився результату, три дні роботи, скажімо так, і методом вимірювання, і методом випадковим є результат. Маємо направленість антени, маємо її К С В. К С В у нас чотириста двадцять один і два, чотириста тридцять один і один, чотириста сорок один і три, чотириста п'ятдесят один і шість. І підсилення антени від дев'яти майже десяти, серединка дванадцять, далі вісім і на хвості шість в заданому діапазоні. Е, впливає все. Впливають магніти, впливають матеріали, впливають, навіть якщо знімемо цей тримач, щоб антенна не болталася, ці кутки, вони тримають, впливають на хвости антени. Ну, наразі це найкращий результат з можливих результатів на цій антені. Підсилення неймовірне всередині діапазону. Я задоволений. Зараз доведу все до ума, наведу красоту, пофарбую фото і відправляю пацанам. Друзі, ось така фіналочка низькочастотної антени на горизонтальне розміщення. Я вам скажу чесно, навіть сітка от частково повпливала на показники антени, але спочатку вони покращились, серединка взагалі ідеальна і на хвіст трошки додавало. Підсилення у нас тепер на початку одинадцять, далі майже п'ятнадцять, потім сім і п'ять. Тобто антенна роботоспособна, працює і буде садити підарські дрони на раз-два в вертикальній поляризації. Ну, тому що є ще один реб в них з горизонтальною поляризацією, тому, відповідно, все буде працювати. Ось така от получилась штука з таким от К С В, з потужним К С В в робочому діапазоні антени.